Студент Черкаського університету Володимир Стадник сьогодні вакцинувався «Файзером». Спонукало до цього, говорить, збільшення хворих в Україні.
Дуже турбує ця ситуація. Видно оцю статистику, коли починається осінь і росте кількість захворівших. І окрім цього вводяться обмеження в нашій країні. Саме переїзд в іншу область може здійснювати тільки вакцинована людина. Тобто також це стало причиною для того, щоб я сходив вакцинуватися. Ну і загалом для себе, щоб не захворіти або хоча б зменшити наслідки.
Ви сьогодні будете вакцинуватися коронаваком. Він складається з двох доз. Перша доза сьогодні, друга через 14-28 днів.
Лікарка Олександра Зубик спілкується із черкащанкою, яка сьогодні вирішила щепитися від коронавірусу. Медпрацівниця говорить, що у цьому центрі працює позмінно із його відкриття у липні. Сьогодні, каже, людей більше, ніж зазвичай, і пояснює причину.
Зросте захворюваність на коронавірус, і люди бояться і вакцинуються. Більше пішло людей середнього віку, ну, 25 і десь до 50, отак от. Людей пенсійного віку трошки менше стало, ніж перед цим.
За словами лікарки, більшість знає, якою вакциною хоче щепитися. Решті пропонують або радять залежно від віку та обізнаності.
Але є люди похилого віку або які не знають нічого про вакцини. Ми можемо рекомендувати одну ту або іншу вакцину, яка для них більш підходить.
У центрі вакцинації працює дві медсестри, які щеплюють різними вакцинами. Людмила Дмитренко імунізує людей коронаваком та астразенекою.
У коронавака умова, щоб було плюс 4 градуси в холодильнику. Тут ми беремо в сумку холодильник. І астразенека теж так само. Лікар каже, роз'яснює. Ну, людина, в основному люди не питають, тому що все роз'яснює лікар. Ну, є такі, що сильно бояться, то ми теж роз'яснюємо.
А це медсестра Тетяна Бордюх. Розповідає, що працює позмінно в амбулаторії у Хацьках і у Черкасах у центрі вакцинації. Щеплює жінка «Файзером».
Кожна медична сестра проходить навчання по певній вакцині.
Щепився, щоб бути захищеним, каже черкащанин Олександр Піскун. Говорить, що після двох імунізацій почувається добре. Чоловік працює серед людей, тому, каже, вирішив убезпечити себе від хвороби.
Не хочу захворіти. Я працюю водієм автобуса, мені потрібно робити. Я вже другий раз щеплююся.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.